Гола пристань відома за межами Херсонщини завдяки соляному озеру, на березі якого розташований цей санаторій. Про цілющі властивості водойми знали ще перші поселенці Голої пристані. Наприкінці дев'ятнадцятого століття тут побудували першу грязолікарню, розповідає Лариса Калиненко, тимчасова виконувачка обов'язків директора закладу.
Головний бухгалтер санаторію Гопри Клименщини завжди. Зазвичай наш сезон триває п'ять-шість місяців. В минулому році ми працювали чотири, але працювали. В цьому році відкрилися раніше, у травні місяці. Їдуть до нас люди, багато людей. Працюють, запрацювало в цьому році відділення реабілітації після операцій на опорно-руховому апараті, після гінекологічних операцій. Фонд соціального страхування України почав знову фінансувати цю реабілітацію, і люди до нас поїхали.
Грязі для процедур з озера видобувають вручну.
Наш човнар на цьому човні виходить на середину озера, вручну черпає грязь, потім її підвозить сюди і насосами ця грязь подається безпосередньо у реактор, в якому підігрівається і одразу ж іде для лікування хворих. Тобто процес, він ніяких зайвих хімічних процесів не відбувається.
Приходять на соляне озеро і місцеві жителі та туристи, розповідають працівники закладу. Набираючи грязь у пакети, часто залишають їх на березі, тоді пластик висихає у солі. Окрім того, грязолікування передбачає обгортання та дотримання часових меж і інструкцій, говорять лікарі. Про це не завжди знають люди, які приїжджають на озеро для самолікування. Які саме хвороби лікують у закладі, розповіла медична директорка Лариса Дубчак.
Хворые движения. То есть это пациенты приезжают к нам с больными.
Пацієнти приїжджають до нас із хворими суглобами, спинами, хребтом, захворюваннями периферійної нервової системи. Лікуємо безпліддя, проблеми гінекології, урологічні захворювання у молодих чоловіків та захворювання судин ніг. Я працюю вже тридцять другий рік. Лікування досить ефективне. Зараз сиджу на прийомі. Люди до нас у десятий раз приїздять. Це тому, що лікування дозволяє їм подовжити життя та відмовитись від прийому великої кількості медикаментів, які мають побічні ефекти.
Через пандемію кількість пацієнтів у санаторії зменшилась. Цього літа заклад почав працювати, як і до пандемії. Сьогодні тут багато жінок, говорять медсестри закладу та показують дошку зі світлинами новонароджених. Їх надіслали пацієнтки, яким вдалося вилікувати тут безпліддя. Василь Іванович приїхав з Вінниці, відновлюється після інсульту.
Я не перший раз, я був у дві тисячі шостому, сьомому і восьмому роках. Ну, в мене цього ще не було, я зараз після інсульту. От, у мене набавилося багато болячок. Ну, допомагає, хорошо, дуже добре, тому що мені давали на вибір, який санаторій. Я побачив Гопрі, взяв Гопрі.
Это
Водная струя.
Це водяний струмінь, який поліпшує кровообіг, робить хороший лімфовідтік і полегшує біль у суглобах.
Для лікування захворювань шкіри, зокрема псоріазу, використовують наступний метод.
Грязевое отделение.
Грязьове відділення у нас займається загортанням, обмазування потрібних частин тіла гряззю та закутування на десять хвилин. Потім людину розгортають, і вона йде у душ.
На сьогодні залишається відкритим питання приватизації чи оренди і подальшої роботи санаторію, говорить Лариса Калиненко.
Наразі це питання ще до кінця не вирішено. Це питання повинен вирішити Фонд держмайна України. Ми чекаємо на вирішення питання. Ну, поки що працюємо і сподіваємося, що все-таки е, питання буде вирішено в наш бік, скажімо так, санаторій буде працювати і буде продовжувати оздоровлювати людей.
За роз'ясненнями ми звернулися до обласного управління фонду держмайна. Рішенням суду майно санаторію «Гопри» визнано за державою і зараз ним незаконно користується дочірнє підприємство «Укрпрофоздоровниця». Розпочате судове провадження про виселення цієї організації, говорить Лариса Бігун, начальниця відділу оренди та розпорядження державним майном.
За розпорядженням Кабміну зазначене майно повинно бути передано в оренду. Оренда відбувається прозоро, в оренді приймають, можуть взяти участь як фізичні, так і юридичні особи. Дочірнє підприємство, яке зараз користується, наголошую ще раз, <laughs> незаконно державним майном, теж може взяти участь в оренді зазначеного санаторію.
Проведуть аукціон наприкінці вересня. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.